Найврожайніший гібрид сорго.
Чому він самий най- найврожайніший гібрид?
Е, Дивися, взагалі за рахунок періоду вегетації. В нього період вегетації сто двадцять — сто тридцять днів, і взагалі е, із усіх сорго, які є в Україні, е, Базлі найврожайніший. Це навіть було доведено, ми були ось на цьому самому полі, ми рахували потенційну врожайність на сорго, то якщо на всіх інших гібридах було близько шести тонн, то на Базлі вісім тонн з гектара.
А скажіть, будь ласка, що воно це таке?
Дивися, саме в Базлі в нього відкрита волоть, і він дуже класно скидає вологу. Плюс в нього е, класне кущення. І за рахунок кущення друга і третя волоть у нього е, по вазі така сама, як і основна центральна волоть. Е, плюс у нього високий восковий наліт, і саме за рахунок цього він витримує високі е, температурні режими і посухи.
Угу.
На цьому полі не було доща, е, на землі тріщини, що можна руку всунути, а тут потенційна врожайність вісім тонн.
Настя, взагалі, де доцільно вирощувати дану культуру і особливо цей гібрид?
Дивись, взагалі цю культуру класно сіять в південних регіонах. Допустим, там, де кукурудза вже дає два-чотири тонни з гектара, е, людям вже це не до вподоби, бо це замало. В південних регіонах сорго дає значно більше і воно економічно доцільніше його сіяти. Якщо брати північні або західні регіони, е, там все-таки кукурудза дає більші врожаї, е, бо там вистачає вологи. Але якщо говорити як попередник, то сорго буде класним попередником, його теж там можна сіяти.
А як же вирощувати його?
Дивись, взагалі обробіток ґрунту може бути любий. Тобто це як і дисковка, оранка, так само і по нулю. Міжряддя ми вибираємо таке саме, як в кукурудзи, сімдесят сантиметрів. Взагалі вони дуже схожі, ці дві культури. Значить, міжряддя сімдесят сантиметрів ми вносимо до сходового гербіцид Толазін Ультра три-три з половиною літра на гектар. Після сходового вносимо десулан і потім до виходу в мітьолки ми вносимо Вінкропс Цинк Екстра, щоб у нас була більша і краща врожайність. І ще вносимо інсектициди. Від попелиці ми вносимо Міприд Про, від просяного комарика Канонір Дуо, а якщо в нас є совка, то ми вносимо Фосорган Дуо. Ну і, звісно, перед збором врожайності, як тут на полі, ми вносимо десикант.
Настя, що ти скажеш про стійкість, наприклад, до хвороб?
Дивись, взагалі сорго е, дуже класна в цьому плані культура, що на неї фунгіциди, в принципі, витрачати не треба. Це вже тільки якщо по факту. Але воно, як практика показує, не хворіє. Воно стійке до борошнистої роси, до е, вугільної гнилі, до септоріоза, антракноза, ну і до інших е, найстійкіших, найпоширеніших захворювань. Воно не хворіє, тільки по факту. Дивись, взагалі багато клієнтів зацікавлені цією культурою, але в людей є сумніви, куди його здавати. Е, як ти вважаєш, чи його можна легко здати і куди?
Дану культуру досить легко збути. Її приймають як на елеваторі, Також е, приїжджають трейдера, особливо із Західної України. Його беруть, сама розумієш, е, спирт, ко- корм. Тобто проблем із збутом даної культури взагалі немає. З вами була Софія та Настя, інтернет-магазин «Agro Men».
Підписуйтесь на наш канал, е, задавайте запитання, якщо вони у вас є, і пишіть в коментарях, чи будете ви сіяти в наступному році сорго.
Насть, а ти можеш розказати самі головні особливості даного гібриду?